Мобілізація у розпалі. У Черкасах новобранців Збройних сил України відправили на військові навчання. Так, майже тридцять призовників шостої хвилі мобілізації залишили цивільне життя і одягнули камуфляж. Серед нового поповнення чоловіки, які раніше пройшли армійський вишкіл, є й ті, для кого все лише розпочинається. Який настрій у мобілізованих? Дивіться далі у матеріалі Юлії Порпленко.
тридцятидворічний Роман Кучерук демобілізований на початку липня. Вже більше року відслужив в армії. Не раз їздив воювати на передову. Чоловік разом із новобранцями знову хоче потрапити на схід. Каже, йому є чому їх навчити.
Що ховатися чи що? Я ж бачу, що відбувається в Україні, як кажуть. Не хочеться, щоб вони сюди прийшли, бандити.
Попереду у цих чоловіків суворий вишкіл на Чернігівській навчальній базі сухопутних військ «Десна». За місяць-два їх розподіляють по військових частинах, декого відправлять у зону проведення АТО.
Шоста хвиля ще не завершилась, але йде вона дуже важко. От. Чоловіки поховались, я називаю речі своїми іменами, до військових комісаріатів приходиться нам, добровольців практично немає. Ті хлопці, які вже рік воюють, їх повинен хтось змінити, вони повинні повернутися до своїх родин. А зараз наступає черга тих чоловіків, які спокійно жили, займалися роботою.
Настрої мобілізованих різні. Дехто разом із ріднею не приховує сліз, але в основному чоловіки тримаються мужньо.
Я не в тому віці, щоб тікати. Сім'я, робота.
Віталій Сумілов більше десяти років тому служив у прикордонних військах. Нещодавно отримав повістку і знову вирішив стати в стрій.
И самое тяжело — это сказать родным, что уходишь. Вот. А так, в принципе, для самого себя ничего страшного не вижу.
Із кожним призовником до відправки на навчання працювали військові психологи. Валентина Савченко розповідає, ці мобілізовані налаштовані патріотично. Вони усвідомлюють важливість своєї місії.
тридцять два — тридцять дев'ять років. Це середній вік, які от саме зараз були призвані по мобілізації. Доволі така стійка нервова система. Ми е, спілкуємося обов'язково, е, тестуємося перед тим, як їх відправляють е, служити в армію. І м, особливо мені подобається, що це свідомі, свідомі особистості, які чітко розуміють, навіщо вони йдуть зараз в армію. І найголовніше, напевно, вони розуміють, що вони будуть робити по поверненню.
Шоста хвиля мобілізації ще триває. Згідно з планом, на Черкащині мають призвати більше двох тисяч осіб. У військкоматі запевняють, жоден з новобранців без належної спецпідготовки не буде відправлений у зону проведення бойових дій. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.